Твердопаливний котел Зубр Про з трьохходовим теплообмінником. Детальний розбір конструкції та відгуки наших користувачів. Принцип роботи триходового теплообмінника. За рахунок третього додаткового канала гази проходять більш довгий шлях, більш контактують з поверхнею теплообмінника та передають більше тепла. Температура газів виходу з котла значно нижча – сто двадцять — сто вісімдесят градусів, що зменшує витрати енергії. Завдяки цьому потрібно менше палива для досягнення того ж рівня обігріву. Чим більше води охоплюється гарячими газами, тим швидше та рівномірніше прогрівається система. У двох ходових котлах площа теплової сорочки менша, що робить нагрівання менш ефективним. Покупці також наголошують на важливості антикорозійного фарбування. При правильній експлуатації та регулярному обслуговуванні котли з якісним захистом від корозії служать значно довше. Будь-які моделі зі сталі починають ржавіти через декілька років, якщо в системі використовується вода з великим вмістом солей або при недостатньому очищенні. Фарбування запобігає утворенню іржі. А отже, котел прослужить довше, без зайвих витрат на ремонт. На корпусі котла Зубр Про з трьохходовим теплообмінником розташований важіль для керування подачі заслінкою повітря в топку. Багато користувачів підтверджують, що правильно керуючи цим важелем, можна досягнути суттєвої економії палива. При відкритому положенні заслінки повітря надходить більш активно. І паливо згорає швидше, що корисно для розігріву швидкого приміщення. Якщо заслінку перекрити, горіння сповільнюється і одного завантаження буде надовше хватати. Відгук. На старому котлі не було такого регулювання і доводилося відкривати дверцята для регулювання тяги. З новим котлом та важелем повітря я можу легко контролювати процес горіння. І реально відчуваю різницю. Важливою перевагою сучасних котлів Зубр Про з трьохходовим теплообмінником є мінімізація зварювальних швів.
Та сама сталь. Котел виконаний зі сталі нуль дев'ять Г два С товщиною п'ять міліметрів.
Уся лінійка Зубр має гнуті деталі, з'єднані за допомогою точкового з'єднання напівавтоматом, та зварювальні шви є лише з одного боку корпусу котла. Кожний котел проходить обов'язкове випробування під тиском чотири атмосфери. Це гарантує, що конструкція витримає робоче навантаження і не допустить протікання навіть при високих тисках. Відгук. Раніше котел був у мене з водонаповнювальними колосниками. Періодично треба було підварювати. І цього разу я вибрав із чугунними колосниками Зубр Про.
Обираючи котел Зубр Про, ви отримуєте надійну систему опалення з ефективною конструкцією теплообмінника, антикорозійним захистом та зручними елементами керування.
Це дозволяє економити паливо і забезпечити тривалий термін служби без частого ремонту. Якщо ви шукаєте довговічний і зручний у використанні котел, залиште заявку на нашому сайті прямо зараз. Наші фахівці допоможуть вам зробити правильний вибір та відповісти на всі запитання.
Пишіть запитання в коментарях, а ми з радістю дамо вам на них відповідь.